Починаємо з інформації, що Греція передасть Україні 24 зенітні ракети Sea Sparrow. Про це повідомило видання Катхімеріні. Ці ракети були на озброєнні грецьких ВМС та ВПС майже 40 років, і їхній термін придатності добігає кінця, тому це не вплине на обороноздатність Греції. Між тим, рішення про передачу ракет ще потребує схвалення Урядової ради закордонних справ і оборони. Цей крок є відповіддю на заклики союзників, які просили продати більш сучасні системи, як С-300 чи «Петріот». Sea Sparrow – це американська зенітна система малої дальності, здатна вражати цілі на відстані до 19 кілометрів. Україна вже має необхідні пускові установки для їхнього використання.
Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», долучається до ефіру. Пане Ігорю, вітаємо.
Вітаю вас.
Ось така підтримка з боку наших партнерів у випадку з ракетами Sea Sparrow. Україна їх вже активно використовувала. Наскільки вони можуть допомогти і, можливо, ми можемо говорити про певну кількість?
Кількість сказана, там 24 – це небагато, і в зв'язку з цим тут більше, мабуть, значення має воєнно-політичний аспект цієї діяльності. Тобто протягом 3 років грецький уряд, керівництво політично вагалось, яким чином поводити себе. Ми знаємо, що там є вплив досить серйозний від Російської Федерації, і тому все це гальмувалося. І 24 питання не вирішать, хоча з чим вони можуть бути корисні? Тим, що дійсно в Україні вже майже більше року існує програма, яка зваться «Франкенсам», які використовують підходи, пов'язані з тим, що застосовуються від радянських комплексів БУК, КУБ, С-300 окремі елементи, а окремі елементи, в першу чергу, дефіцитні для нас ракети, як це «Спароу», як це АІМ-9, а також під 300 пускові установки і ракети від «Петріота». Тобто це такий додаток, і там є десятки таких можливостей комплексів, які суттєво збільшує потенціал зенітно-ракетний, тобто систем протиповітряної оборони, що, як відомо, вкрай необхідно в тому стані, в якому зараз іде широкомасштабна війна, і з урахуванням тих засобів повітряного нападу, які ворог застосовує.
Пане Ігорю, хотіли також запитати вас про катастрофу азербайджанського пасажирського літака. От опираючись на ті факти, які на сьогоднішній момент ми маємо, яка ваша версія того, що сталося з цим літаком?
Принципово, ну, по суті, тобто зенітні ракетні комплекси з обслугами, можливо, навіть не стільки кадировськими, а все ж Збройних сил Російської Федерації, тому що кадировцям ще треба час засвоювати. Вони не так давно там з'явились після того, як наші сили почали там по деяким воєнним об'єктам наносити удари. Передані ці комплекси, так от таким комплексом було нанесення враження літаку, але перед тим були застосовані засоби радіоелектронної боротьби. І це може бути пов'язано з тим, що вони боялися атак відповідних від наших безпілотних апаратів, але це не знімає з них відповідальність. Більше того, після того, як відбулося спочатку подавлення систем управління літаком, а потім вплив за рахунок ураження систем літака, за рахунок підриву ракети земля, повітря, самі екіпаж боровся за те, щоб визначитися і мати можливість в такому стані, коли вже були на борту поранені і вбиті, все ж найближчий час десь там здійснити посадку, тому що ми знаємо, що є так звана золота година з тих, коли поранені і коли є іще вирогідність спасти людей. Я маю на увазі тих, які знаходилися на борту. Але цинічно і на це керівництво російське і кадирівське не дали можливість, причому не тільки в Грозному, а ще були міста, де можна було приземлятися, і там не дали такої можливості і відправили людей на загибель. Причому цинічний, опять-таки, на мій погляд, підхід полягав у тому, що вони направили через море, тобто взагалі з великою вероятністю, щоб там затонув цей літак з людьми і з цією проблемою. Але завдяки, я б сказав, героїчним зусиллям екіпажа вони дотягнули до землі, хоча посадка була важка, ну там є різні варіанти, коли треба використати, наприклад, акваторію частка прибережної моря і потім сідати вже на землю. Але зараз це якби в умовах, коли у нас тут тепло, світло і все решта, а не в тих умовах жорстких, в яких знаходився цей екіпаж, вони робили можливо. І тому, більше того, коли все це відбувалося, якщо це здійснювалося, то як в Ірані у випадку з нашим літаком, так і тут рішення повинні були прийняти саме верхівкою, воєнно-політичним керівництвом відносно того, щоб ввести Дати команду на ковер, тобто це сигнал, по який всі цивільні суда повинні були сісти, і тоді чітко зрозуміло, що в повітрі знаходяться чи цілі ворожі, чи свої винищувальні засоби винищувальної авіації.
Угу.
Але це не було зроблено. Тобто тут відповідальність від воєнно-політичного рівня керівництва Росії, того ж Путіна, чому Алієв, знаючи все це, так наполягає на от той схемі претензій, чи які вони пред'явили Російській Федерації, до обслуг конкретних зенітних ракетних комплексів, скоріше всього, «Панцирь С-1», зенітно-ракетно-гарматних комплексів, тому там і зенітні гармати є.
Так.
От, на мій погляд, така схема.
Пане Ігорю, а чи можна тоді очікувати, що, враховуючи, що російське керівництво не закриває повітряний простір, тому що фактично це ще одна ознака перенесення війни, яку вони розпочали на нашій території проти нас, на їхню територію, але чи може це відбуватися за рахунок просто обмежень інших країн і компаній, які здійснювали ці рейси?
Це дуже гарне питання, тобто треба здійснювати вплив. Як себе буде поводити і буде поводити Росія, бачили по Боїнгу, який був збитий над Україною. Але важливо, щоб тут піднімалося це питання на світовому рівні по авіаційним перевезенням і здійснювати термінове і потужне обмеження Росії в цих перевезеннях в зв'язку з такою лінією поведінки.
Пане Ігорі, також хотіли розпитати вас про нове обладнання, нове озброєння, скажімо так, оновлене. Сили оборони України почали обладнувати безпілотники дробовиками, щоб збивати російські дрони. І про це пише Forbes. Відео з модифікованого БПЛА оприлюднили у соцмережах, і українські війська і окупанти вже встановлюють на дрони гармати. Однак подвійне дробове озброєння є новою розробкою України, стверджують у виданні. Винахід дозволяє вистежувати російські дрони в повітрі задовго до того, як вони почнуть становити небезпеку для військ на землі, а широкий розкид дробового пострілу збільшує імовірність влучання. Ось хотіла вас розпитати про цей винахід. Що це означає, подвійне дробове озброєння? Пане Ігорю, можете розказати якось зрозуміло для наших глядачів?
Значить, ця ідея, вона не зовсім вона нова, але питання в реалізації. Тобто ми пам'ятаємо, і тут теж були представники України, ініціатором проявляли, коли, щоб збивати безпілотні апарати ворожі, піднімали легкомоторні літаки пілота і стрільця, і стрілець з дробовиків помповою рушницю Значить, збивали таким чином. Але цю ідею треба було реалізовувати, брати на себе відповідальність, вводити підрозділи легкомоторні, все таке інше. Значить, на це не пішли, мабуть, широкомасштабно, але й таку ж ідею намагались втілювати. І якщо подивитися в нашому інтернеті, це можна зробити, де з пікапів наші оборонці тримають відповідні ружі, літають і проводять іспити, тобто збивають це з землі, тобто з повітря, з літаків, з землі. І те, що це можна робити з зенітними засобами, які теж є, і робота над цим іде, це дрони, зенітні дрони, але вони можуть по-різному впливати, як дрони камікадзе, які підлітають і підриваються і знищують себе, так і дрони, які несуть там пару стволів чи скільки, які застосовують цю зброю і збивають. Тобто ідеї то були і раніше, але питання в тому, як це реалізовувати. І тут треба віддати належне представникам, причому не тільки державних компаній, а, підкреслюю, і приватних теж, а можливо в чомусь і в першу чергу, які розвиваються, які швидко вирішують ці питання, і ми бачимо результати їх втілення. І тому, безумовно, треба підтримувати наших виробників і наших оборонців, які знаходять такі нові засоби боротьби з повітряними засобами ворога.
Ну, ми на відео бачимо, що робота йде по квадрокоптеру, можливо, FPV-дрону чи розвідувальному. А чи може подібна технологія використовуватися і, скажімо, по російських шахедах?
Ну, вирогідність така є. Тут питання у тому, якої потужності треба застосовувати цю зброю, і щоб її застосування, це ж там віддача є, ми ж розуміємо, хто там стріляв з ружья, автомата, не кажучи там кулемета, щоб наносити. Тут ідея в тому, що це багаторазовий інструмент, тобто він здійснює постріли і потім повертається, перезаряджається і працює далі.
Угу.
От. А щоб, скажімо, вцілювати шахеда, його треба, по-перше, доганяти, і, по-друге, застосування такої зброї приведе до того, що ворожий буде безпілотник знищений, а наш повернеться на базу. Робота над цим іде, але це потребує часу, коштів, ну і зусиль великих організаційних і наукових.
Так, ну давайте ще нагадаємо нашим глядачам, над чим йде робота і чого ми очікуємо наступного року. Найголовніше завдання української оборонної промисловості на 25-й – це налагодити виробництво тих видів зброї та боєприпасів, які неможливо швидко та в достатній кількості придбати за кордоном. Вже зараз майже 2/3 від вартості укладених контрактів отримують українські збройні компанії, повідомило в Агенції оборонних закупівель. Наступного року ця частка зросте. У виробництві дронів та засобів радіоелектронної боротьби Україна фактично вийшла на самозабезпечення.
Збільшуються обсяги снарядного виробництва, в тому числі і натівського калібру 155 мм. А у 2025-му держава почне видавати гранти на будівництво порохових заводів, заявив віце-прем'єр Михайло Федоров. Ще один перспективний напрямок – це виробництво української зброї за гроші європейських партнерів. Так, Данія профінансувала виробництво гаубиць «Богдана», Литва придбала ракети «Паляниця», а Нідерланди – морські та FPV-дрони. Пане Ігорю, буквально в межах хвилини, ось з порохами особлива проблема не тільки в Україні, але й в Європі. З цим була проблема і в обіцяному мільйоні снарядів до артилерії від Європейського Союзу. Наскільки швидко, на вашу думку, вдасться реалізувати цей проект в Україні, виробництво такого заводу?
Швидко, мабуть, як нам би хотілося, ні. Але починаємо в корінь, як кажуть, наприклад, вирощувати хлопок. Ми уявляли, що можуть бути в Україні, а хлопок – це основа для пороха, а порох – це багато що для снаряду, ну і так далі. Тобто нам потрібно, а що впливає на ситуацію на фронті, як ніщо інше, це постачання снарядів, боєприпасів. Тому що навіть тими засобами, які знаходяться у наших оборонців, якщо додати необхідну кількість боєприпасів, то ефект буде, ну, як швидше, як тільки можна було б про це уявляти. І тому це важливий шлях: боєприпаси, артилерія, ракетне озброєння, дрони, засоби РЕБ – це взагалі технології. Наші обидва главкома, і генерал Залужний, і генерал Сирський, доводили про це, що перемогти цього ворога ресурсного можна, якщо коротко, одним словом, за рахунок втілення новацій в наше озброєння, яке надавати силам оборони України.
Так, ну, власне, будемо цього очікувати. А ваші найбільші очікування в 2025 році, чи, можливо, найреалістичніші, що вдасться зробити? Адже, до прикладу, 1,5 мільйони безпілотників різних типів таки за цей рік українська промисловість зробила і українські сили оборони отримали.
Це буде мати розвиток по дронам, але не дронами єдине. Нам конче необхідно ракетне озброєння. Я в свій час в Генеральному штабі займався балістичним комплексом оперативно-тактичного рівня «Сапсан», його продовження «Гром-2», і не тільки ці, а ще декілька, ну 4 програми ракетні, про які говорив президент, і це дуже важливо. Але боєприпаси теж повинні бути попереду всього. Тобто то комплекс різних типів озброєння, які ми сьогодні з вами коротко змогли обговорити.
Так.
Все це потрібно і це напрямки для розвитку.
Зрозуміло, спасибі вам. Також очікуємо і від розвитку програми «Нептун» від українських розробників. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», <clears throat> долучався до ефіру.